Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. Повторний прорив у Донецьку триває ліквідація наслідків аварії на котельні Іоніна. Перші результати благодійної акції «Встигнути допомогти» та боротьба з випробуваннями зими. Керманич регіону Андрій Шишацький провів традиційну прес-конференцію. Лікарі в безпеці, бригади швидкої допомоги облаштовують тривожними кнопками. Свято без травмувань. Як безпечно обрати новорічний феєрверк. Вдале завершення. Хокейний клуб «Донбас» в останньому матчі домашньої серії здобув перемогу над мінським «Динамо». Президент України Віктор Янукович в Києві зустрівся із членами Сенату США, а саме з членом комітету у закордонних справах Джоном Маккейном та головою підкомітету з європейських питань у закордонних справах Крістофером Мьорфі. Під час зустрічі сторони обговорили широке коло питань зовнішньої політики України. Президент черговий раз наголосив на незмінності євроінтеграційного курсу України. Крім того, Віктор Янукович запевнив, що влада зробить все можливе задля забезпечення права громадян на мирні демонстрації. Наостанок сторони домовилися продовжувати діалог і надалі. Жодний документ щодо вступу України до Митного союзу під час засідання Українсько-російської міждержавної комісії, що проходитиме у Москві 17 грудня, розглядатися не буде. Про це повідомив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Крім того, глава уряду зазначив, що документи, які будуть розглянуті комісією, не носять грифа державної секретності.
Вот они, все абсолютно соглашения. Ни одного соглашения не касается Мытного союза. Все касаются работы нашей промышленности. Если мы завтра договариваемся, у нас появляется перспектива бюджета, нормального абсолютно бюджета. Появляется перспектива экономического роста. 2014 год не вызывает никаких вопросов у нас.
Тим часом фракція партії регіонів вимагає від прем'єр-міністра Миколи Азарова змінити склад уряду на 90%. Про це заявила народний депутат Ганна Герман після екстреного засідання фракції, яке відбулося 16 грудня в Києві. Також, за її словами, Микола Азаров обговорить позицію фракції з президентом, після чого буде ухвалене відповідне рішення. Ліквідація аварії на Донецькій котельні Іоніна триває. Мешканці 163 будинків, 5 дитсадків, 4 шкіл та 19 інших споживачів Київського району залишаються без тепла. По обіді мали запустити систему, втім сталася повторна аварія. Теплопостачання обіцяють відновити на ранок вівторка. Над усуненням аварії працюють комунальники та співробітники ДСНС. Очільник Мінрегіону Геннадій Темник доручив відомству взяти питання під контроль та вжити всі необхідні заходи для оперативної ліквідації наслідків аварії.
За дорученням донецького міського голови Олександра Лук'янченка перевірку котельні Іоніна проводили тиждень тому. Однак негаразди виявити не вдалося. Аварія на теплотрасі сталася о 6 ранку 15 грудня.
Нам пришлось все силы бросить наших коммунальных предприятий, МЧС, для того, чтобы откачать горячую воду из подземных коммуникаций. После этого были проведены обследования подземных теплотрасс. Там их проходит 4 различных коммуникаций. И на главной теплотрассе разошелся компенсатор, то есть разъединились трубы.
Прорив теплотраси стався на глибині 12 метрів. Робота ускладнювалась тим, що з пошкодженого компенсатора струмом висотою 8 метрів била гаряча вода. На місці аварії працювали 10 аварійних бригад. Несправність ліквідували зранку понеділка, запустили воду в систему та саму котельню. Проте вже перед обідом аварія повторилася.
Мы успели в период 4 часов, которые были у нас, частично подпитать сеть, заполнили где-то порядка 80 кубов, 800 до 1000 кубов. То есть мы планируем, что время на заполнение сети после локализации аварии мы сократим. На конец текущего дня хотим выйти на подачу теплоносителя.
Самі ж мешканці будинків про те, коли їм відновлять теплопостачання, ще не знають та усіма можливими засобами намагаються зігрітись.
Это уже сутки мы в холоде сидим, уже вторые пошли. Холодно, ну что, нам-то что, побольше тряпок надели, это у кого дети, тем да, маленькие.
Но если не дадут, конечно, будет с детьми очень сложно. У нас есть один обогреватель, но мы экономим электроэнергию, потому что дорого платить.
Учні шкіл, які залишились без тепла, сьогодні не навчалися. В одному з дитсадків створили чергову групу для малечі, яку нема з ким залишити вдома.
В дежурных группах поставили УФО, ну, одна-две комнаты мы можем обогреть дошкольное учреждение, работают пищеблоки. На сегодня на утро привели 57 детей в эти дошкольные учреждения. Это 250 прошло 7 человек, 297 26, 397 15, 401 1, 404 10 человек, и всего 57 человек. Температура помещения, где находятся дети, 19, 18, 19, 20 градусов.
Наразі над ліквідацією аварії працюють майже півсотні робітників. Ремонтні роботи сподіваються завершити до вечора, а вже над ранок забезпечити теплом всі житлові будинки та об'єкти соціальної сфери. Катерина Яковенко, Катерина Щугорєва, Євген Отраднов, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Також без тепла залишились близько 2000 краматорчан. У Краматорську сталися два прориви внутрішньоквартальних теплотрас. Без теплопостачання залишились 42 багатоповерхівки, одне ПТУ та три будівлі виробничого призначення. Протягом першої половини дня з системи злили воду. За словами комунальників, з теплом краматорчани будуть вже ввечері.
Краматорск, 6 утра сегодня, диаметр 300, диаметр 150 в двух местах в 4 часа и в 6 часов утра. Значит, внутриквартальные разводки, порывы, износ, соответственно, трассам по 50 лет, их по мере латают, но требуется хорошее капитальное вложение, чтобы трассы были поменены полностью.
За останні 3 доби на пожежах у Донецькій області загинуло 9 осіб. Так палали житлові будинки в Кіровському районі Донецька, Моспиному, Шахтарську, Волновасі, Артемівську та Красногорівці, а також Слов'янському районі. Причиною займань майже у всіх випадках стало необережне поводження з вогнем під час паління. Ще п'ятьох людей, які постраждали на пожежах, госпіталізовано до лікарень. У Державній службі з надзвичайних ситуацій зауважують, що останнім часом значно почастішали випадки загибелі людей на пожежах, тож рятувальники закликають громадян бути більш уважними. Продовжуємо випуск далі до інших подій. Четверо загиблих на Свято-Покровській шахті. Опівдні там сталася пожежа. На момент аварії в шахті перебувало 28 осіб, 12 з них на аварійній ділянці. Лише за попередніми даними четверо померли. Про це повідомляє прес-служба Донецької облдержадміністрації. У регіоні триває акція «Встигнути допомогти», мета якої – зібрати кошти на обладнання для пацієнтів дитячої онкогематології Інституту невідкладної і відновної хірургії імені Володимира Гусака та поповнити запаси крові. Крім того, на шахтах регіону вже починають святкувати Новий рік, достроково виконавши річне завдання з видобутку вугілля. А у Макіївці вже почав діяти мобільний пункт обігріву. Про ці та інші події, що відбуваються на Донеччині, розповів голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький під час прес-конференції. З 1 грудня на Донеччині проходить акція «Встигнути допомогти». Усі небайдужі, у тому числі і працівники 27-го каналу, здавали кров та збирали гроші на купівлю обладнання для відділення дитячої онкогематології Інституту невідкладної і відновлювальної хірургії імені Гусака. Зокрема, лише в суботу в одному з торгівельних центрів Донецька волонтери зібрали понад 20 тисяч гривень. Приймаються також іграшки та одяг для малюків.
Спасибо всем, кто сдавал кровь, деньги, теплые вещи, игрушки. Я думаю, что это достойная акция и пример такого человеколюбия И любви к детям наших донецких граждан. Я всем благодарен, и журналистам, и работникам, и обладминистрации, и гражданам Донецка за активное участие и области в данном мероприятии.
З настанням холодів у регіоні починають працювати пункти обігріву. Перший намет вже встановлено у Макіївці. Також керманич області високо оцінив роботу комунальників з розчистки доріг.
В целом сработали нормально, за исключением определенных дорог между там Амвросиевским, Старобешевским районом были моменты. А город Донецк, я считаю, сработал достойно, насколько это было возможно. И дороги политы в Донецке. Вы видите, что реакция, чувствуется подготовка и совместная работа с МЧС.
За годину до початку прес-конференції біля облдержадміністрації зібралися представники Донецького Євромайдану та передали Андрію Шишацькому резолюцію з вимогами до влади. Голова Донецької облдержадміністрації підкреслив, що в регіоні акції проходять мирно та без провокацій.
Это особенно и беспокоит организаторов акции, что нет запретов, нет провокаций, нет разгонов. И сегодня просто под камеры состоялся такой несанкционированный митинг, без заявки, я подчеркиваю, из 20 человек, там, да, или 15 под стенами обладминистрации. Мы не отвечаем на провокации, то есть мы ведем себя не в соответствии с инструкцией, которую получили организаторы. Это, я так понял, их и сильно напрягает.
Незважаючи ні на що, новорічні свята на Донеччині проходитимуть за планом. У День Святого Миколая Андрій Шишацький планує відвідати Макіївський будинок дитини для ВІЛ-інфікованих дітей, а малюки з Харцизького інтернату побувають у Донецьку на новорічному льодовому шоу. Вікторія Шевкунова, Гліб Шимовнів, Павло Павлов, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин. Порушень громадського порядку під час перевиборів на дільницях столиці не було. Про це повідомляє прес-служба ГУМВС України в місті Києві. За даними на 14 годину, ЦВК обробила майже 86% електронних протоколів. У Київській області перемагає регіонал Руслан Бадаєв. У Миколаївській також член партії регіонів Микола Круглов. У Черкаській області в окрузі номер 194 лідирує ректор Київського національного університету культури і мистецтв Михайло Поплавський. А в окрузі номер 197 кандидат від опозиції Леонід Даценко. В окрузі номер 223 у Києві перемагає член Народної партії Віктор Пилипишин. Аби свято не перетворилося на трагедію, донеччан закликають бути обережними, зокрема при використанні піротехнічних засобів. Наприклад, в Краматорську цьогоріч не видали жодного дозволу на продаж петард та феєрверків. В першу чергу задля попередження травматизму серед дітей. Чи будуть аналогічні заборони у Донецьку та як безпечно зустріти Новий рік, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Новорічний салют – невід'ємна частина Нового року, так само, як і ялинка та бенгальські вогні. Забороняти використовувати піротехніку у Донецьку не будуть. Про це повідомили рятувальники під час предсвяткової прес-конференції.
Запрещается правилами украшать елку сгораемыми игрушками или какими-то еще, как вот мы раньше привыкли ватой украшать.
Проте закликали донеччан до особливої пильності, адже будь-які піротехнічні засоби небезпечні, підпільно виготовлені небезпечні вдвічі. В першу чергу, кажуть фахівці, треба попередити використання піротехніки неповнолітніми. Також необхідно звертати увагу на строк придатності, інструкцію та норми виготовлення.
Использовать нужно, как уже говорилось, лицензированную продукцию, это раз. Во-вторых, внимательно изучить инструкцию. И в-третьих, получить консультацию реализатора, который должен, как я уже говорил, пройти обучение и при продаже того или иного пиротехнического изделия должен проконсультировать покупателя о том, как пользоваться этим изделием, где можно пользоваться и в каких целях его можно использовать.
Проте головна гостя новорічного свята – безперечно, ялинка. Звісно, на її прихід найбільше чекає малеча. Аби вберегти дитину від біди, до встановлення та прикрашання ялинки необхідно підійти вкрай відповідально.
Запрещается правилами украшать елку сгораемыми игрушками. Синтетические аналоги в магазинах продаются, которые не способны гореть. Вот нужно остановить свой выбор на вот этих <clears throat> украшениях. Кроме этого, конечно же, елку нужно установить на надежную подставку, чтобы исключить ее падение. Кроме того, конечно, гирлянда, наверное, будет висеть на елке. <clears throat> Здесь нужно делать выбор в пользу, опять же, сертифицированной продукции, опять же, в авторизированных точках.
Що ж до безпеки громадського порядку, то правоохоронці наголошують – святкуйте спокійно. Якщо зазвичай громадський порядок забезпечує близько 800 правоохоронців, то на новорічні свята їхня кількість зросте більше ніж вдвічі.
У нас в среднем задействуется в новогоднюю ночь около 2000 сотрудников органов внутренних дел. Также задействуются военнослужащие внутренних войск, члены общественных формирований. Что касается усиления патрульных нарядов, то, естественно, они будут производиться в местах проведения самих праздничных мероприятий, это площадки, парки, места установки городских елок, а также в местах массового скопления людей.
Тож свято святом, проте і в радісні моменти не варто експериментувати, аби не потрапити на лікарняне ліжко. І не забувайте приказку – як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Олена Сушкова, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
В Україні переймаються безпекою працівників екстреної медичної допомоги. Бригади швидкої почали обладнувати тривожними кнопками. Лише на Донеччині їх вже встановили на 20 карет швидкої.
Відтепер лікарів швидкої